А сьогодні будемо робити огляд комплектів Ранфорс. Перший подивимось ось такий комплект. Ось так він виглядає вживу. Так, далі подивимось під ковдру. Вона йде подвійна, тобто з однієї сторони ось такий малюнок. Далі також листочки. А всередині вона йде як простирадло. Зараз. А йде також вона на гудзиках, закривається ось. І внутрішня сторона ось така. Так, далі дві наволочки. Ближче подивимось. Це також по складу сто відсотків бавовна, але по щільності вона йде менше, ніж сатин. Друга наволочка. І далі ось таке простирадло такого кольору, як внутрішня сторона підковдри. Такий ніжний колір, світлий.